RockCat двадцять п'ять. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Спочатку почнемо з синьої в'язниці. У мене зараз Бачіра, як бачите. Ось Бачіра. Мені дуже подобається за Бачіру грати, вона мені сьогодні випала. Мені дуже цікаво, який в неї awakened. І зараз ми з тобою ми з вами пограємо. Не питайте, чого в мене такий скін. Просто в мене інший скін, мені чогось голова не прогружається в цій грі. І в інших теж. Давай пас! Спасибо. Блін. Сьогодні я буду грати до, то, до того, поки мені нададуть awakened. Тому що мені дуже цікаво, як це awakened ом буде. Ти я не такий крутий Blue Lock у. Боже. Давай гол, забивай. Ой-ой-ой, бобріто, бандито. Давай. Все, зараз. Ой, що я таке роблю? Будемо чекати, поки будуть давати А В К. Якщо що, я не граю всяких комп'ютерів, я граю з приставки. О, джойстик. І е, так що, ну, розумієте, як це. Раз, давай. Пас. Е, друзі, я думаю, що, я думаю, що е, цей наступний раз, е, як там, сильніші поля битви, ну, The Strongest Battleground. Просто я анімешник, знаєте. Якщо не знаєте, що це за гра, зараз покажу вам. Ось. І зараз зайдемо. Як сказати, тут, е, тут всі з Ванпанчменом. Всі просто з Ванпанчмена. Не знаю, чого звуку немає. О, погнав звук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я фармлю спочатку ульту на даміку. Ой. Раз, два, три, чотири. І раз. Раз, два, три, чотири. Тут Гароу біля мене. Якщо що, я знаю, що таке One Punch Man, я вже сьому серію дивлюсь першого сезону, бо я тільки недавно почав, друзі, щоб знали. Давай, Гароу!
Давай, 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 давай. Бетон зверху. Бетадоун. Я, я цю атаку називаю бетон зверху, тому що вона так перекладається. Я за бетон на силі, я силі за Тацумакі. Давай, во, Тацумакі. Короче, вам Кей Джей я покажу. Він приватний. В честь день народження Strongest Battleground його взяли, тому що він така імба. Він коли вробить ульту, його, він не буде. Він просто всіх з одної атаки переможе. І цього буду бити. Блін, Сайтама. Помри! Бум. До речі, я знаю, всі, думаю, знають таку гру Blox Fruits. Вона найпопулярніша в Роблоксі. І це Blox Fruits. Я в неї граю. І, і ось в мене є от така ось от історія. Я хожу, кручу фрукт, мені дзвонить друг, щось там говорить. Думаю, в кожного сьогодні буде удачний день. І що мені випадає? Реворкнутий Фалкон. Я, я тоді такий радий, я в вайбері роблю стікери, друзям скидаю, я такий радий, і в мене вже всі сили на Фалконі. Мені ще пару е, трошки я зможу літати. Бо я дуже сильний на Фалконі. Фалкон — це реворкнутий фрукт, друзі. Сьогодні постараюсь е, трошки довше познімати, тому що, тому що інші відео я просто не можу знімати чогось довго, не розумію чого. Самий в себе маю спитати, але самий не знаю чого. На! І я, до речі, думаю, що я перший в Україні ютубер по The Strongest Battleground. Бо я цей не сильно сильний, я щось дивлюсь в телефончику і після того хожу сумним, бо в мене є така емоція. Чувак врубив Сайтаму. Чувак врубив Сайтаму. Чувак Сайтаму врубив. Чувак хоче на комусь іншому протестувати, тому що він знає, що як є Джей, і в будь-який момент може врубити ульту, що сильніше за його.
Боже, що тут коїться? А-а-а! Сайтама! Розпаковочка чек. Розпаковочка органів Дамі. В нього органів нема. Дамі, в тебе є органи. Мовчання, значить, є. Буду ще як доставати, коли тебе б'є. Сьогодні ми ще не тільки в, е, в сильніші поля битви будемо грати. Ще ми будемо грати в Блокс Фрутс. Думаю, поапаємося з вами. Хто хоче зі мною додатись в друзі, він побачите мій нік. М. От побачите мій нік в одному відео. <clears throat> Це буде секретом. Я його в, лю- е, сього- в цьому відео я е, люб... я в будь-який момент скажу назву свого ніка. Ну, знаєте, оце мій скін. Тільки з, з білою рубашкою. Дам'ян Дам'ян дев'ять дев'ять дев'ять. Це якщо ще тільки що нік сказав. Для вас всіх можете додавати мене в друзі. Дам'ян, Дам'ян дев'ять дев'ять дев'ять. Пишіть ніки в коментарі. І я вас добавлю в друзі. Всі, хто в мене є в підписниках, якщо хочете зі мною грати, то будемо з вами грати. Всі, хто захоче. Це Кей Джей зробив. Тут, до речі, є ще Годжо Сатору, який за робокси. За контриф атаку кинув. Ревенч. Блін! Це ж цей Сонік із Ванпанчмена. Недавно я ще Тацумакі бачив в серіях. Перший раз я її бачив в п'ятій або шостій, не пам'ятаю.
Контру! Блін. Ще чуть-чуть, я помщуся всім. Ще чуть-чуть. Йомштинкай. Пам-пам. І ще оцю фігню. Бам-бам. Скілин чату чату. Канаш. Сойка. Б'ю, б'ю, б'ю. Я буду цих бити, щоб Ultimate Flex Works заюзати. Ні, ну все Five Seasons! А то я здохну. Так, куди поділитись? Пацани, бомбардировка на вас летить. Тут ще один щас заюзав. А я його вбив просто. Ой. Бабах. Зараз будемо з вами грати в Блокс Fruits. І ось Блокс Fruits. Ось я казав, що в мене Eagle. Можу отаке виробляти, отаке. Скоро зможу фрукта купити я. У мене тут багато скілів. У мене є передостанній, мені ще один скіл і все, в мене будуть всі скіли. І, мо- і може я з'їм або ці фрукти, зараз побач, побачите. Або магму, або резину. У мене, у мене, до речі, є пружинка. Зараз боса буду бити. Дуже сильно. Блін, я просрав атаку. Хезен Пакудан. Завжди я в стіну, в стіну третю атаку цілюся, щоб ще заюзати другу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я дуже сильне комбо роблю. Все, рівень двісті дев'яносто. п'ятдесят. Мені ще піти. Ну, друзі, чекайте продовження в наступних відео. А з вами був RockCat двадцять п'ять і всім пока!